Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайний стрім. А навіть цей стрім буде без прямого ефіру і проводиться він з Вінниці, нашої чудової Вінниці. Значить, я беру участь в чому? В благодійній гастровечері. Всі гроші, які будуть зібрані на цьому заході, за рахунок <clears throat> тих, хто сьогодні буде смачно їсти, вони підуть для п'ятьох українських підрозділів Сил оборони. Моя участь тут не випадкова, тому що частина збору, тобто п'ята частина, піде в 53-ю окрему механізовану бригаду, зокрема для їх батальйону ББС. Значить, що важливо, кожен з вас, не дивлячись на те, що ви зараз не в Вінниці або не всі в Вінниці, можете взяти в цьому участь. В описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал, і там будуть всі ці лоти, і вони є просто неймовірні. З, відповідно, автографами наших військових 515-ї окремий батальйон спеціального призначення. Я вам покажу, що тут є. Тут є такі речі, за які я б, звісно, теж би взяв би участь в аукціоні, і я, власне, це зроблю. Картина F-16, але не просто картина. Тут у нас автографи наших пілотів і, увага, наших американських інструкторів, які, власне, і готували наших льотчиків. Що тут важливо? We support Ukraine. Що я вам казав? Що за наших американських партнерів, за Трампа, за Сполучені Штати треба боротися. Це реально ті підписали, хто готував пілотів. Оця штука, ну це літачок, ну зрозуміло, F-16. Я сподіваюся, вам видно, що тут у нас крила, бомби, ракети. Є ракети, які навіть нам ще не поставили, ну будемо сподіватися, що Трамп наш. Так, календар управління державної охорони, бо на один з їх спецпідрозділів це теж піде, кепочка. Я вам це все дуже детально розповідаю, тому що це замість суботнього стріма. Ми про політику ще не обов'язково поговоримо, але справа дуже цікава. Значить, це, здається, самий дорогий лот. Тут підрозділи, бойові бригади, і ну, він реально неймовірний. Ще раз підкреслюю, що хто зараз не в Вінниці і раптом не отримав запрошення на цей захід, може це зробити онлайн. Посилання на цей телеграм-канал зі всіма лотами буде в описі. Це, між іншим, це не просто номери, це якраз управління державної охорони передало. Це номери, які були на машині президента Зеленського на 30-ту річницю незалежності. Це набор віскі від нашого німецького друга, який Перерахував на Збройні сили більше мільйона євро. Набор марочок. Сіль не знаю. Ага, це лот, який привіз я. Він мені дуже дорогий і, чесно кажучи, якщо б не гастровечеря, я б його не виставляв. Мені нещодавно його подарували з одної артилерійської чи ракетної бригади, номер якої навіть ніде не проходив в засобах масової інформації, тому я про нього говорити не буду, але я вже колись розповідав, тут написано, що ракета випущена в 22-му році, не бачу, який місяць, але тут є. Бачите, номер, все справжнє. Це кришка ракети, яка закриває ракету «Хаймарс». Тобто, бачите, там 6 отворів, один з них закривав цю ракету, це відстрілюється, і, відповідно, ракета вбиває росіян, які прийшли в Україну зі зброєю в руках. Цікавий лот. Значить, що тут? Усик і Залужний. Набор на боксерських рукавичок. Пес-патрон, це зрозуміло, це дуже крута фотка, історична. Тризуб. Це у нас теж відповідно з автографами. Все я покажу. Ага, оця книжечка приїхала тільки що з Лондона від нашого посла. Чогось його більше знають як залізного генерала, а чогось, бо він був командуючим Збройних сил України Валерій Залужний. І, власне, от тут видно, що і Залужний, і Усик підписують ці чудові рукавички. Не знаю, які там початкові ціни, це все є в телеграм-каналі. Ага, можливо, хтось з вас захоче придбати залишок російської ракети, яку було збито нашим пілотом Карая з вдячністю за службу. Вперед до перемоги разом від льотчика-винищувача Вадима Карая. 27.03.23. Так. А, це російська зала. Її, власне, збили підрозділи 53-ї окремої механізованої бригади, їх прапор. Вони дуже класні насправді. Тому я тут не всі лоти показав, звісно, тут є ще розробки ще поруч. Коротше, кожен з вас може в цьому взяти участь. І вважайте, що наш сьогоднішній стрім суботній відбувся в такому незвичному форматі, але, як то кажуть, головна справа. Я дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України, тому що всі ці розмови про перемовини, перемир'я, ceasefire там і так далі, це все дуже добре, але війна продовжується, і підтримувати армію дуже-дуже важливо і круто. Тим більше ми це робимо в такій класній компанії. Катруся, а ми, це ми з Катєю між іншим разом приїхали.
Цимбалюк, мої вітання.
Катя, якщо що, це не пряме.
Приїхав, ти привіз мене.
Ну, в машину ти сіла сама.
Так?
Я всім розказав трошечки про лоти, які тут не виставлені. Катя і я.
Я забезпечу інстаграм. Не покритий тобою поки соціальну мережу, не покриту тобою.
Ну, звісно, ми не ідеальні. Тому, друзі, ще раз, в описі до цього відео буде посилання на Телеграм зі всіма лотами, з описами. Ну, тобто, насправді це дуже класно. Ну, а мене з Катєю погодують ще безкоштовно, я з'їм за ваше здоров'я.
Розкажу, як було смачно.
Да. Цього, мабуть, можна було не говорити. А що це в тебе тут в стаканчику?
А це не для інстаграму.
Да. Тому ще раз всім дякую. Тут дуже багато військових, тому я намагався знімати так, щоб не дуже було видно те все. Але по великому рахунку це все одно бомбосховище, тому нічого страшного, сподіваюсь, не буде. Тим більше в нас береже наші Збройні сили. Так, всім привіт з Вінниці, підписуємося на канал. І що ще? З важливого, у нас буде невеличка пауза з нашим спілкуванням, тому що я тут їду на навчання. Одне дуже цікаве, можливо, колись навіть вам розкажу. Але це теж другорядна історія. Тому, перше, слава Збройним силам. Це найбільший і найважливіший перемовник. Не Трамп і навіть не президент України. Бо позицію України формує саме війська і інші сили оборони. Підписуйтесь, до зустрічі. Дуже вас всіх люблю. Пока. Україна була, є і буде. До зустрічі.